Штіль вкотре руйнує стереотипи і доказує справами, що такий інструмент, як пила, може бути одночасно потужним, невеликим за розміром, легким і, якщо хочете, елегантним. Модель акумуляторної пили MSA 70C прийшла на заміну мегапопулярній MSA 140C, при цьому виробник залишив все найкраще і тільки удосконалив цю малу.
Я тримаю в руках нову модель акумуляторної пили STIHL MSA 70C. І перше, що я скажу, я майже не відчуваю її ваги. Саме так, бо без акумулятора, але з шиною та ланцюгом вона складає всього 2,9 кг. Призначення цієї моделі зрозуміле. Вона може стати незамінним помічником приватним користувачам у догляді за садом та територією навколо будинку час від часу.
У цій моделі все досить просто, вона маневрена і швидко порається з обрізуванням дерев і кущів, при цьому не порушуючи спокій сусідів шумом і зберігаючи навколишнє середовище відсутністю вихлопних газів. Тобто працювати можна і в приміщенні.
Симпатія до цієї моделі з'являється з перших секунд торкання. Прогумована рукоятка з м'яким покриттям, як кажуть, сама вкладається у руки. Ви можете використовувати важіль керування з функцією потенціометра, щоб плавно регулювати швидкість вашої ланцюгової пили. Кнопка вмикання та вимикання розташована збоку, що природньо і комфортно.
У порівнянні з попередницею MSA 70C має більш прозорий бак для мастила. І, звичайно ж, його виробник рекомендує використовувати фірмове, адгезивне. Це, в свою чергу, гарантія, що воно залишиться на ланцюзі під час роботи пили.
Гладенький чистий зріз після роботи MSA 70C забезпечується завдяки потужному, енергоефективному, безщітковому ЕС-двигуну та якісній ріжучій гарнітурі. Довжина шини тут встановлює 30 см, крок ланцюга 1,4, піка мікро 3. Швидке натягування та заміна ланцюга відбувається без використання інструменту. Ось так.
Коли мова заходить про акумуляторний інструмент, завжди виникає питання довготривалості роботи. Так ось, і тут виробнику є чим порадувати. З використанням батареї системи АК-30 ємністю 180 Вт на годину працює ця модель до 45 хвилин за один заряд.
Крім того, вже звичним стає функціонал батарейного відсіку із проміжним положенням в роботі. Так, для транспортування акумуляторна батарея міцно закріплена в пристрої без замикання контактів. А так для роботи.
І підсумовуючи наш відеоогляд, зауважимо, якщо ви вже використовуєте мотокосу, висоторіз або газонокосарку, що працюють з акумуляторною системою «Штіль АК», то маєте в своєму арсеналі акумулятор і зарядний пристрій системи АК. А це значить, що вибір нової моделі пили МСА 70C саме те, що вам потрібно. Приходьте до офіційного дилера «Штіль» магазину «Добрий господар» і переконайтеся в цьому особисто.